Гоп Гелен. Офіціантки тут файніші за стриптизерок. Одна тільки Гоп Гелен, Гоп Гелен, Гоп Гелен, Гоп Гелен, красуня. Називайте мене Стівен, ні краще сер Стівен. Я перевдягаюся в жінку, до чого дожилася. В мене ще є гроші, доларів тридцять, вистачить на один танець. Що ти зробив, що ти наробив, хлопче, лементують під церквами, плач поминальний, плачуть музиканти і ясновидці. Новий Орлеан співає, горує пустий порожній, одна тільки Гоп Гелен, Гоп Гелен, Гоп Гелен, Гоп Гелен, красуня. І останнє. Плюйте на таких кавалерів. Всі говорять про почуття небезпеки, але ніхто не знає, що воно таке. Що таке непевний і лютий кавалер, котрий скасовує побачення одне за другим. А коли ти дзвениш мовчанкою, робить те саме у відповідь, і в нього міцніші нерви, залишається плакати і віддаватися. Коли приходиш до нього благати о милосердя. Та якби ще брав. А то дивиться і питає, що, віддаватися прийшла? Коли я виросту, я напишу книжку, не якийсь там роман, хай йому грець, скоро все одно кінець світу. А так, посібник для юних дівчаток, бо дівчатка будуть і після кінця світу. Я скажу їм, плюйте на таких кавалерів, може, котрась і послухає, може і плюне.